Творчий звіт. Балетна школа Вадима Пісарєва в Івано-Франківську демонструвала свої таланти. Маленькі балерини за півтори години підкорили своєю майстерністю усіх глядачів обласної філармонії. Різдвяне ревю – так називалося це свято танцю, яке вмістило понад два десятки сценічних постановок. Це вже третій публічний звіт маленьких вихованців балетної школи Вадима Пісарєва. Напередодні новорічно-різдвяних свят діти показали, що нового навчилися за ці півроку. До сотні танцівниць кружляла сценою у різних інсценівках, над якими працювала відомий балетмейстер Вікторія Холодова.
Приїхала перед конкурсом Холодова Вікторія Вікторівна, яка ставила цю програму всю і готувала нас до конкурсу. Ну, відома е, балетмейстер з Донецька, це з Пісарєва, з балету. Та, і вона приїжджає, вона куратор наш.
Балетній школі, яку курує Вадим Пісарєв, уже п'ять років. Подібне існувала тільки у Донецьку, але через збройний конфлікт, звісно, більше не працює. Відтак Івано-Франківська школа – єдина, яка навчає молодь класичному танцю за методикою знаного хореографа, народного артиста України Вадима Пісарєва.
В цій школі важлива якраз саме авторська програма. І ви розумієте самі, що балетне мистецтво – це є досить складне мистецтво. І оскільки, ну, у нас на нашій території воно розвивалося, практично не розвивалося, то ми повинні сказати, що це є один із таких перших паростків.
Гості заходу не приховують захоплення.
Чудові костюми, дуже гарні постановки, гарний сценарний хід. І взагалі мені дуже сподобалася ця хореографічна школа.
Українці мають великий, великий творчий потенціал навіть в часи лихоліття створювати, створювати отой новорічний різдвяний настрій, знаходити в собі сили, усміхнутися.
Свято краси і грації закінчилося, та його головним героїням ніколи спочивати на лаврах. Попереду нові заняття, адже за лаштунками балету щоденна і клопітка праця.